Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами готуємось до контрольної роботи номер 5. Тема відношення, пропорції та відсоткові розрахунки. Розглянемо з вами варіант третій і перше завдання. Спростіть відношення. 8 до 20. Що означає спростити відношення? 8 до 20 – це у нас означає, що ми з вами можемо відповідно поділити і перше, і друге число на одне й те саме значення. Наприклад, записавши 8 двадцятих, так вам буде зручніше, а потім поділіть чисельник і знаменник на одне й те ж саме число. На найбільший спільний дільник це буде відповідно на 4. В чисельнику буде 8 на 4 – це 2, а в знаменнику 20 на 4 – це 5. А тепер давайте знову запишемо через дві крапки, тобто у вигляді відношення 2 до 5. Це буде варіант В, як ви бачите. Можна було відразу написати 8 до 20 дорівнює і поділити обидва числа на 4. І це буде знову ж таки 2 до 5. Завдання друге. До магазину завезли 400 кг цибулі. Першого дня було продано 26% завезеної цибулі. Скільки кілограмів цибулі продано першого дня? Тобто всього 400 кг. Це 100%. Продали 26%. Саме це й запитують, скільки ж кілограм продали. Тому нехай х кілограм продали. Можна дописати відповідно, скільки кілограм цибулі продано першого дня, продали першого дня. Далі, відповідно, складаємо схему, ставимо стрілочки від меншого числа до більшого, наприклад, ось так, це буде вгору. І, відповідно, за напрямком стрілочки складаємо пропорцію х поділити на 400 дорівнює 26 поділити на 100. Ми ще говоримо, що х відноситься до 400 як 26 до 100. Звідси можна способом метелика, помноживши навскоси, записати, що х дорівнює, ось дивіться, в знаменнику число, яке навпроти х, це буде 100, в чисельнику добуток 400 на 26. Скорочуємо на 100, в чисельнику буде 4, в знаменнику 1, і 4 помножити на 26, це відповідно 104. Відповідь Б.
Завдання третє. Самостійна робота складається із 5 завдань. З них одне завдання високого рівня. Який відсоток усіх завдань становить завдання високого рівня? Для того, щоб знайти, який відсоток усіх завдань становить завдання високого рівня, ми можемо з вами, наприклад, скласти пропорцію ось такого плану. 5 завдань – це 100%, а от одне завдання – це х відсотків, де х – це невідома кількість відсотків. Ставимо стрілочки від меншого числа до більшого і складаємо пропорцію. 1 розділити на 5 – те ж саме, що х поділити на 100. За напрямком стрілочки ми завжди складаємо пропорцію. Відповідно, 1 – це чисельник, 5 – це знаменник, х – це чисельник, 100 – це знаменник. Далі множимо навскоси. 5 помножити на х, а 1 на 100. Або відразу х дорівнює в знаменнику те число, що навпроти х навскоси, це 5, в чисельнику 1 помножити на 100. Скорочуємо. Можна скоротити 100 і 5 на 5, в знаменнику 1, в чисельнику 20, тому 1 на 20 залишається 20%. Завдання четверте. Розв'яжіть рівняння. Перепишемо його: 8 відноситься до х, як 1,1 відноситься до 1 дев'ятої. Використовуючи основну властивість пропорції, ми запишемо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Але оскільки х знаходиться всередині, то я почну з нього. А саме х помножити на 1,1 дорівнює 8 помножити на 1 дев'яту. Звідси можемо написати, що х дорівнює 8 помножити на 1 дев'яту, можна, до речі, відразу перемножити, це 8 дев'ятих. Тому запишу 8 дев'ятих поділити на 1,1 п'ятнадцяту. Пригадуємо, що для того, щоб поділити, нам потрібно спочатку перетворити 1,1 в неправильний дріб, а потім замінити дію ділення на множення і помножити на взаємно обернене. Х дорівнює 8 дев'ятих поділити, перетворюємо в неправильний дріб, знаменник без змін 15, а чисельник це 15 помножити на 1 цілу буде 15, додати чисельник 1 – 16, 16 п'ятнадцятих. Звідси х дорівнює 8 дев'ятих, можна відразу помножити під однією рискою дробу, на взаємно обернений дріб перевертаємо на 15 шістнадцятих та скорочуємо 8 і 16 на 8, в чисельнику 1, в знаменнику 2, а 15 і 9 можна скоротити на 3. 15 на 3 це буде 5, а 9 на 3 це буде 3. Відповідно, х дорівнює в чисельнику 5, а в знаменнику 3 на 2 це буде 6, тобто 5 шостих.
Завдання п'яте. Сплавили 11,78 кг цинку і 7,22 кг олова. Який відсоток сплаву складає олово? Якщо їх сплавили разом, то новий сплав, відповідно, має дорівнювати 11,78 додати 7,22. Візьму це в дужки, тире, це буде 100%. Нас запитують, а який відсоток сплаву складає олово? А олова у нас рівно 7,22 кілограма. То пишемо там теж кілограми. А це буде х відсотків. Тобто напишіть, що х – це кількість відсотків олова у сплаві. Далі ставимо стрілочки від меншого числа до більшого. Порахуємо, скільки буде в дужках. 11,78 додати 7,22, дуже легко додається, буде взагалі ціле число, це 19. Таким чином, відповідно, ставимо стрілочки зліва знизу вгору. І з відсотками це завжди пряма пропорційність, теж знизу вгору. І записуємо 7,22 розділити на 19 дорівнює х поділити на 100. Множимо навскоси. Х помножити на 19 дорівнює 7,22 помножити на 100. Звідси х дорівнює 7,22 помножити на 100 і розділити на 19. Дуже зручно в чисельнику відразу помножити на 100. Х дорівнює 722 та ділимо на 19. Так, х дорівнює, відповідно, 722 на 19 – це 38 цілих. А 38 – це ми знаходили кількість відсотків. Тому відповідь запишіть 38%. Завдання шосте. Розв'яжіть рівняння. 5 відноситься до 3х додати 10, як 2 до 7. Використовуємо основну властивість пропорції добутку крайніх членів дорівнює добутку середніх, або, якщо ви кажете, помножимо метеликом. Тобто 3х додати 10, беремо в дужки обов'язково, якщо в знаменнику або в чисельнику була сума або різниця, помножити навскоси на 2 дорівнює 5 помножити на 7. До речі, там не обов'язково нам записувати зараз як 3х плюс 10 дорівнює, а можемо просто розкрити дужки. 3х множимо на 2, за розподілом законом множення. Це буде відповідно 6х, а 10 на 2 додати 20. Дорівнює 5 на 7 – 35.
Далі перенесемо все, що з х уліво, а все, що без х праворуч. Або по-іншому. Щоб знайти невідомий доданок 6х, маємо від суми 35 відняти відомий доданок 20. Так для вас звичніше. 6х дорівнює 35 відняти 20 – це 15. І щоб знайти х, потрібно 15 поділити на відомий множник 6. Тобто запишу дробом 15 шостих. Виділяємо цілу частину, це 2,3 шостих, та скорочуємо чисельник і знаменник 2,1 друга. Можна ще записати як 2,5. Завдання сьоме. Число А на 60% більше за число Б. Скільки відсотків становить число Б від числа А? Якщо ми шукаємо, скільки відсотків становить число Б від числа А, це означає, що число А це у мене буде 100%, а от число Б невідома кількість відсотків, нехай буде х. Але як розв'язати, відповідно, цю задачу, якщо в мене А і Б ніби як невідомі значення? Все дуже просто. У вас є умова, що число А на 60% більше за число Б. Тобто я ж можу прописати, що, наприклад, А дорівнює так, число Б додати іще 60% від числа Б. Тобто ми перетворюємо 60% у десятковий дріб 0,6 і множимо на число b. Якщо це додати, вийде 1,6b. Таким чином, підставляємо, виходить, що 1,6b – це 100%, а от b – це якраз невідома кількість відсотків х. Що це нам дає? Одна невідома змінна, і вона буде скорочуватись, коли ми запишемо дробом. Тобто b менше, ніж 1,6b, відповідно, b в чисельнику 1,6b в знаменнику, дорівнює х поділити на 100. І зверніть увагу, ось ці змінні b скорочуються. І залишається 1 відноситься до 1,6, як х відноситься до 100. Звідси х дорівнює 1,6 у знаменнику, а в чисельнику 1 помножити на 100. Так. Відповідно, щоб позбутися десяткового дробу у знаменнику, домножимо чисельник і знаменник спочатку на 10. Це буде 1 тисяча розділити на 16. А вже щоб поділити 1 тисячу на 16, ну, можливо, не буде повністю ділитися, це не так важливо для нас. Але, відповідно, якщо вам це важко, ви поділіть 1 тисячу спочатку на 4, буде 250, потім бачите, що не ділиться знову на 4, поділіть на 2, у вас вийде 125, і вже 125 поділити на 2 буде 62,5. Тому я так і запишу 62,5. Ми шукали відсотки відсотків. Це наша відповідь.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!